У вас є старі, неробочі жорсткі диски. Не поспішайте викидати їх, в них ховається справжнє багатство для D I Y проєктів. Давайте використаємо деякі запчастини з користю для вашого домашнього інструменту. Це магнітний футляр із двох частин, верхня та нижня, розроблений спеціально для намагнічування та розмагнічування ручних інструментів, таких як пінцети, скальпелі, викрутки чи плоскогубці. Ефект досягається за допомогою двох неодимових магнітів, закріплених всередині корпусу. Засувки з фіксацією забезпечують щільне утримання, не потрібні клей або гвинти. Перевірено стандартними, неодимовими магнітами з розібраних жорстких дисків, приблизно сорок десять два чотири міліметри. Якщо ви використовуєте інший розмір магніту, сміливо створюйте ремікс або зав'яжіться зі мною, щоб допомогти адаптувати модель.